Привіт усім, мої любі підписники! Знімаю вам відео з Харківщини. Може, хтось пізнає свої рідні домівки і побачить свої рідні вікна. Трохи розкажу вам про обстановку. Тривоги лунають часто, як і в усіх містах. Світло є, газ є, вода є. Люди потихеньку приїжджають, повертаються, працюють магазини, але небагато. Вікна, як ви бачите, забиті фанерою. Ніхто не поспішає відновлювати вікна, бо не знає, що буде далі. Ну, сподіваємося лише на найкраще. Але народ сумує і повертається. Навіть гуляють і діти, і дорослі. Можете побачити, що діти гуляють з собачками, катаються на велосипедах. От бачите, гуляють. Така ось обстановка. Вперше за два роки я теж е, прокатилася на велосипеді. Для мене це був е, кайф. Е, здається, що більшого і не треба для щастя. Хто займається спортом, тот мене зрозуміє. Бо все-таки для того, щоб якось розрядитися, підвищити собі настрій, треба чимось займатися. Робота роботою, а відпочивати все-таки треба. Хтось а, займається, може, плаванням, хтось а, баскетболом, футболом, а я люблю ще кататися на велосипеді. Це моє хобі. Погода чудова, дуже тепло. Справжня весна, навіть мені здається, що скоро вже наступить і тепле довгождане літо. Будемо його чекати і сподіватися на найкраще, що все-таки наступить мир і цей рік для нас буде переможним.
Vive, la vida solo es una y es lo que el corazón pide. Esta noche te vienes conmigo pa' que no lo olvides. Sentaditos en la arena y tú bailándome sirena. Esta noche somos tú y yo. Dale rumbo, mami, con ese booty dueña del party. Yo sé que tú estás puesta pa' mí. Somos dos animales en este safari, yeah.
Dale, la vida es una, vívela como tú quieras, deja que la vibra suba y vive a tu manera. Tú eres para mí, eh, yo soy para ti, eh, vámonos de aquí, que estamos los dos.
Vive. La vida
Після гарної прогулянки ми сьогодні з вами будемо готувати смачну та корисну страву. Це горбуша, свіжо заморожена. Слідкуймо за мною.